Фарширована картопля за моїм унікальним рецептом. Так картоплю ніхто не готує. Пропоную приготувати, тому що це дуже смачно. Для початку очищаю картоплю та вирізаю в ній ямочки. Це можна зробити спеціальним ножем або можна використати звичайний ніж. Для начинки у фарш додаю сіль, перець, цибулю, яйце та все вимішую. Та фарширую картоплю. Все підготувала, тепер переходжу до засмажки. Я це роблю відразу в кастрюлі, в якій буде готуватися картопля, але ви можете використати сковорідку. В олію додаю моркву, цибулю, чесник, трохи обсмажую та додаю м'ясо. І спеції в мене це сіль, перець чорний мелений і паприка копчена. Ще трохи обсмажую і додаю воду. Воду використовую гарячу, щоб швидше закипіло. Тепер додаю сюди картоплю і це все готую приблизно 30-40 хвилин до готовності картоплі. За потреби додаю ще трохи води, щоб вся картопля була у воді. Тепер провіряю, чи картопля готова, в мене вона вже зварилась, і тепер додаю вершки. Можна, звичайно, використати замість вершків сметану. І в кінці додаю кріп. Перемішую, даю ще 1-2 хвилини прокипіти і за потреби додаю ще сіль та інші спеції.